Культурно-мистецький центр для ветеранів відкрили у Києві. Там, окрім фізичної терапії, є також і творча, бо ментальне відновлення після поранення теж дуже важливе. Олексій Чеботарьов знайшов себе у музиці і вже записує там свій перший хіт. Все це без відриву від післяопераційної реабілітації. Як там все облаштовано, Дар'я Цесарук покаже.
Олексій не професійний співак, він тільки пробує себе в музиці.
Йоу, титанові герої незламної волі, важкої долі, тягнемо ношу крізь білі фантоми.
Ця пісня в нього поки перша, і Олексій вже записує її на студії, що просто у реабілітаційному центрі.
У мене було 4 строчки. І потім я сів і такий, давай накидувати, накидувати, накидувати.
Займатися музикою Олексій хоче й надалі, але так, щоб це не шкодило його реабілітації. І тут для цього всі умови.
Це як, типу, міні-хобі, розумієте, типу, писати текста якісь, легше всього писати, коли тобі погано. Тому що це як психологічний якийсь фактор, тобто ти розкидаєш всі свої моменти в текстах, і з цього виникає розуміння, як типу рухатись далі.
Це приміщення творче, є ще одне – тренувальне. Та Олексій тут поки не займається. У червні його прооперували, вживляли титановий імплант у кістку, тому зараз реабілітація в нього не така інтенсивна. Навантажувати ногу зарано.
Все пройшло добре, я дуже швидко загоївся, я буквально на наступний день після операції вже ходив.
Микола ж у залі щодня.
Перед тим, як пан Микола стане на протез, покращити рухливість його колінного суглоба, щоб адаптація на протези пройшла краще, легше і швидше.
Нову кінцівку йому зроблять тут, у їхньому протезному кабінеті. У Сергія тренувальний уже є, керувати ним він тільки вчиться.
Вже я треную з ним, тобто по дрібній моторики, там мозаїчку перекладаю, якісь картинки перекладаю, якісь фізичні вправи, так, щоб повністю на пальці.
Його палець відтяло дротом у Маріуполі.
Звичайно, тролейбусний провод. Ну, правда, товстий, <laughs> десь два пальця. І от ми летимо на швидкості, і я бачу, він летить якраз мені в обличчя. Мені перебило, ну тут так трошки торчало, півпальця.
Без нього керувати дроном Сергій не може, а це критично важливо для роботи на фронті. У звичайному протезуванні йому всюди відмовили, але шведський хірург ризикнув спробувати.
Дуже зручно, вже значно краще. За рахунок того, що ця кістка рухома, от я вже можу керувати, рухати, захватувати.
Саме такими надскладними випадками ампутації, часто дуже короткими, як у Сашка, і опікуються тут. Його методом остеоінтеграції шведської та австралійської протезували двічі.
У мене місія ще не закінчена моя, мені потрібно чимось допомагати своїм прикладом, показувати хлопцям приклад. Ну, я раніше їздив на візку, зараз я постійно передвигаюся на ногах. Я дуже задоволений. Що я завжди говорив, що я хочу отримати від протезування, це ніколи не сідати на візок. Зараз у мене це вийшло.
Для відновлення ветеранів фізичного і, що не менш важливо, психологічного теж тут є все.
Військовий після поранення, після втрати кінцівки, він ще не відійшов від лік, він ще не знає, чим займатися. Да? І ми, я кажу, спалахи, да? Флешбеки, ми його повинні активізувати. Фізично позаймалися, активізували м'язи.
Реабілітаційний просто у торговельному центрі.
Для ветерана найголовніше після поранення соціалізація, щоб він прийняв себе таким, як він є. Цей центр допоможе в тому, що ветерани будуть знаходитися з усіма, хто живе в цивільному житті.
Культурно-мистецький центр вже працює на повну. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.